Платон Андрєєв, власник херсонської кав'ярні "ПАдік", відомої як кафе з парасольками на вулиці Суворова, 2 тижні як готує каву в Києві. Сюди родина перебралася з окупованого міста, хоча кав'ярня в Херсоні працює і зараз, розповів чоловік.
Особливо волонтерський центр, там взагалі було цікаво. Ми почали пригощати людей, які привозять щось до цього центру. Люди вони почали як сарафанне радіо діяти, і некоторі приносили нам гроші і казали, це ми підвищуємо до наступних клієнтів, тобто платимо за наступних. Ми казали, та не треба гроші, ми самі потім там, в кінці дня ходили, ще гроші туди носили.
Війна почалася в той день, коли старшому сину виповнювалося 6 років, говорить Платон. Виїжджати з Херсона вирішили заради безпеки дітей. Це вдалося зробити з третьої спроби 24 серпня.
Це не просто був переїзд, це був опасний переїзд, і я думав, що не дай Боже, щось там трапиться, як я потім буду жити. І коли там у нас зламалася машина, на якій ми збиралися виїжджати, то я навіть видихав. Думав, фу, слава Богу, ми зараз не поїдемо. А вже коли ми спланували в серпні виїжджати, то вже нервова система якось адаптувалася. І ми спокійно-спокійно взагалі зібрали речі.
Платон Андрєєв розповів, що херсонець Віталій Маначинський, який живе в Києві 7 років, запропонував облаштувати кав'ярню в приміщенні свого бару.
Я хотів в піар-барі зробити місце тяжіння херсонців, місце зустрічі херсонців, місце, де можна зустрітись, поговорити про поточний стан справ, підтримати один одного.
Херсонка Олена Матвєєва приїхала до Києва у вересні. Говорить, була приємно здивована, коли, вирішуючи нагальні справи по місту, випадково зайшла до кав'ярні та з'ясувала, що її господар – власник добре знайомого їй херсонського "ПАдіку".
Мы сейчас в Киеве, и по чистой случайности мы попали тоже в очень хорошую кав'ярню. И хозяин здесь наш херсонец. Мы вам благодарны, кофе. Кофе ваш все равно самый лучший. Надеюсь, что будем здесь бывать чаще.
Кав'ярня потроху стає місцем, де херсонці призначають зустрічі та навіть планують невеликі музичні вечори, розповів Платон Андрєєв. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.